Зеленський провів перемовини з представниками Сенату США, президентом Байденом та усіма урядовцями і нарешті вийшов із неочікуваним попередженням. Всі українці мають бути готові до того, що буде далі, адже відбулися історичні перемовини. Схоже, вже прийнято рішення щодо російсько-української війни. Скільки вона ще може тривати, як може закінчитися? Тож очільник України вирішив всіх нас підготувати до того, чого чекати нашій країні найближчим часом. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. План перемоги, кінець війни та підтримка України – це основні теми розмови світових лідерів останніми днями. Та все не так просто. Президент України Володимир Зеленський у США презентував український план перемоги у війні проти країни-агресора Арафії. А західні таблоїди вже пишуть, що Зеленський повернеться до України без дозволу на далекобійні удари по РФ. Зустріч із Байденом нібито не принесла очікуваного результату. Президент України напередодні зустрівся у столиці США Вашингтоні з віце-президенткою США і кандидаткою на посаду глави Білого дому Камалою Гарріс і презентував їй також свій план перемоги у війні. Про це він написав у телеграмі. Від імені України він висловив вдячність США за те, що вони весь час підтримують Україну. Президент України розмістив відео своєї спільної прес-конференції з Гарріс, на якій він заявляв, що для Києва дуже важливо бути повністю зрозумілими і працювати в повній координації із Сполученими Штатами. Але видання The Times написало, що США не нададуть дозволу на далекобійні удари по РФ. І тим часом глава МЗС Британії Лемі заявив, що Україна найімовірніше отримує дозвіл на удари вглиб РФ до початку зими. Цитую: «Я очікую, що протягом найближчих днів і тижнів ми матимемо дуже сильну позицію, щоб забезпечити Україну всім необхідним, оскільки ми наближаємося до цієї важкої зими 2025 року». Перед зустрічю із Зеленським Гарріс заявила, що у США є ті, хто хотів би змусити Україну віддати території, погодитися на нейтралітет. Політик запевнила у подальшій підтримці України у військовому та політичному напрямках. Гарріс сказала, що ніхто не зможе завершити війну без участі України. Проте є хтось у США, хто хоче, щоб Україна відмовилася від значної частини власної території, погодилась на нейтралітет і відмовилась від своїх безпекових зв'язків із іншими країнами. Ці пропозиції подібні вимогам Путіна, але це не пропозиції миру, це пропозиції капітуляції, заявила вона під час виступу із президентом Зеленським. Кандидатка у президента назвала підтримку України стратегічним інтересом США та сказала Зеленському, що США розділяють його бачення закінчення війни. Гарріс сказала, наступними цілями Путлера можуть стати члени НАТО, якщо не зупинити рашистську агресію. Тож найголовніше, президент України Володимир Зеленський під час зустрічі з віце-президенткою США Камалою Гарріс представив деталі плану перемоги, і також глава держави подякував Камалі Гарріс за участь у першому саміті миру і за незмінну підтримку України з боку Сполучених Штатів протягом усього цього часу. На зустрічі Зеленський поділився деталями плану перемоги. Для нас це дуже важливо бути повністю зрозумілими і працювати в цілковитій координації із Сполученими Штатами. Сьогодні вранці я говорив із конгресменами обох палат, обох партій, і я вдячний за двопартійну підтримку. Ми віримо, що цю війну можна виграти, що справедливий мир може бути ближчим лише із Сполученими Штатами, сказав він. Президент Зеленський представив план перемоги України і президенту США Байдену мав окрему зустріч із віце-президенткою Камалою Гарріс як кандидатом в президенти від демократів, але головною інтригою цього візиту українського президента до США залишається його зустріч із іншим кандидатом Дональдом Трампом, який йде на вибори від республіканців. Перед зустріччю Зеленського із президентом Байденом та його адміністрацією у Білому домі стало відомо про підписання пакету допомоги від США Україні на майже 8 мільярдів доларів. Водночас під час самої зустрічі президент Байден повідомив і про новий пакет безпекової допомоги на 2,4 мільярда доларів. І це щоб зміцнити позицію України на полі бою. Водночас американський президент згадав і про мирні переговори, в які, за його словами, Україна має входити із сильної позиції. Я також доручив Пентагону спрямувати всі кошти, що залишилися в межах безпекової допомоги, які були призначені для України до кінця мого терміну, тобто до 20 січня. І це посилить позицію України на майбутніх переговорах. Під час зустрічі український президент пригадав і подякував Джо Байдену за всі роки підтримки України. Я пам'ятаю, яким важливим був ваш телефонний дзвінок до Києва в перший день рашистського вторгнення. Я також пам'ятаю ваш візит в Україну в критичний момент в лютому 23-го року. Це було хоробре рішення, заявив Володимир Зеленський. Офіс українського президента повідомляє небагато про план перемоги чи реакцію на нього в Білому домі. Йдеться лише про те, що лідери обговорили дипломатичні, економічні та військові аспекти плану і доручили своїм командам провести консультації щодо наступних кроків. Результати, якщо вони будуть, можуть стати відомі у жовтні під час зустрічі лідерів українських союзників в Німеччині, де вони зберуться для координації подальшої допомоги Україні. Окрему зустріч президент Зеленський мав із Камалою Гарріс і вже як однією з кандидаток на посаду наступного президента США. Ми вже про це говорили, однак зосередимося на тому, що теми зустрічі також були з прицілом на майбутнє. Йшлося про можливість використання доходів від заморожених рашистських активів для захисту України, про що США так і не змогли домовитися із європейськими партнерами за час президентства Байдена, а також, як повідомляє Офіс президента, про притягнення до відповідальності всіх рашистських воєнних злочинців. Після зустрічі з президентом Зеленським Камала Гарріс заявила, що у США є дехто, хто Висуває такі самі пропозиції щодо України, як і рашистський президент Володимир Путлер. Цитую: "Ніхто не зможе завершити цю війну без участі України, але дехто в нашій країні хоче, щоб Україна відмовилася від значної частини своєї території, хто вимагає, щоб Україна погодилася на нейтралітет і відмовилася від своїх безпекових зв'язків із іншими країнами. Ці пропозиції подібні вимогам Путлера, але це не пропозиції миру, це пропозиції капітуляції". Вочевидь, це був натяк на її конкурента на виборах Дональда Трампа. Обидві зустрічі в Білому домі відбулися на тлі скандалу, приводом для якого став перший день американського візиту Зеленського, коли він відвідав збройний завод в Пенсильванії. Республіканці побачили в тому візиті підтримку Камали Гарріс, суперниці Дональда Трампа на виборах, які мають відбутися менш ніж за 2 місяці. І через це спікер Палати представників Майк Джонсон у відкритому листі зажадав звільнення посла України у Вашингтоні Оксани Маркарової. Вже у середу західні ЗМІ писали про те, що зустріч Зеленського з Трампом, якому український президент також хотів би представити свій план перемоги, навряд чи відбудеться. При цьому ЗМІ цитували останні висловлювання Трампа про Україну та її лідерів, які були досить жорсткими та критичними. Проте вже під вечір четверга Трамп заявив журналістам в Нью-Йорку, що президент Зеленський попросив про зустріч зі мною, і я зустрінуся з ним завтра зранку. Цитую: "Шкода, що коїться в Україні так багато руйнувань, це жахливо", додав кандидат у президенти США від республіканців. Виглядає так, що під час цієї зустрічі він також може розповісти президенту Зеленському про свій мирний план. Зокрема, Дональд Трамп заявив, що зможе зробити так, щоб президент РФ Путлер та Зеленський домовилися дуже швидко. Коли ж журналісти перепитали про деталі такої угоди, то Трамп відповів: "Я не хочу говорити, як це виглядатиме". Водночас він додав, що його стратегія не капітуляція і полягає в тому, щоб рятувати життя. За інформацією Голосу Америки, зустріч має відбутися в Трамп Тауер в Нью-Йорку. Журналісти Голосу Америки з посиланням на джерела в українській делегації припускають, що Зеленський вирішив продовжити свій візит на один день. Водночас Трамп і Зеленський мають досить складну історію стосунків. В 2019 році Палата представників оголосила Дональду Трампу, тоді президенту США, імпічмент. Звинувачення, зокрема, стосувалися й того, що він начебто тиснув на президента Зеленського, щоб той допоміг в пошуку компрометуючої інформації на свого тодішнього суперника на президентських виборах 2020 року Джо Байдена. Інформація стосувалася діяльності сина Байдена Гантера в Україні, але в Сенаті імпічмент Трампа через Україну провалився. Проте в тому ж 2020 році Трамп програв виборчу кампанію і президентом став Джо Байден. Незадовго до візиту в США президент Зеленський заявив журналу «Нью-Йоркер», що вважає, що Трамп насправді не знає, як зупинити війну.
Коли у Трампа запитали про цей коментар Зеленського, він відповів: "Думаю, я не погоджуся із ним. Він не знає мене". І пригадаємо нещодавні скандали Трампа. Кандидат у президенти Сполучених Штатів Дональд Трамп розпочав кампанію з критикою президента України Володимира Зеленського, чим показав, що не збирається допомагати Україні відбитися від рашистських агресорів. Про це пише видання «Політіко». Видання пише, що під час виступу перед прихильниками в Північній Кароліні Трамп прямо заявив, що Україна повинна поступитися територіями, щоб заспокоїти Москву та уникнути конфлікту. При цьому він дорікнув саме президенту України, що той не хоче йти на поступки. Цитую: "Ми продовжуємо давати мільярди доларів людині, яка відмовляється укладати угоду Зеленському", сказав Трамп. І видання пише, що Трамп раніше неодноразово казав, що якби він був президентом, то РФ не вторглася б до України, а також обіцяв дуже швидко закінчити війну, якщо його знову оберуть в Білий дім. Тепер Трамп заявляє, що він скоротить допомогу Україні у разі свого переобрання. Також Дональд Трамп оприлюднив лист, в якому президент України Володимир Зеленський просив про зустріч із ним. Трамп виклав лист у соцмережі Truth Social. При цьому він не супроводив лист жодним коментарем. Далі цитую: "Всі ми в Україні хочемо закінчити цю війну справедливим миром, і ми знаємо, що без Америки цього неможливо досягти. Ось чому ми повинні прагнути зрозуміти один одного і залишатися в тісному контакті", написав Зеленський. "Кілька днів тому ми попросили про зустрічі з вами. Я дуже хочу почути ваші думки безпосередньо із перших вуст", додав він. "Ви знаєте, що я завжди з великою повагою ставлюся до всього, що з вами пов'язано. І так воно й має бути. Я можу бути в Нью-Йорку в п'ятницю, і це було б гарним часом для зустрічі", йдеться в листі. Зеленський наголосив на важливості особистого контакту. "Дайте мені знати, якщо ви будете в місті у цей час. Я б дуже хотів, щоб наша зустріч відбулася як частина наших зусиль, спрямованих на те, щоб допомогти нам закінчити цю війну справедливим шляхом", йдеться в листі. Повідомлення було передано Трампу через Дениса Сієніка, заступника начальника місії посольства України у США. Як повідомляється, Дональд Трамп заявив, що зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським в п'ятницю для їхньої першої зустрічі з 2019 року. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Слава Україні!